Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». За оцінками експертів, щорічно більше 2 мільйонів людей у світі потрапляють у рабство. А прибутки, які отримують сучасні злочинці, становлять більше 7 мільярдів доларів на рік. Як люди стають живим товаром і хто протистоїть сучасним рабовласникам, дивіться у нашій програмі.
За даними Міністерства праці та соціальної політики України, сьогодні близько 3 мільйонів українських трудових мігрантів працюють за кордоном. Про це повідомила прес-служба міністерства із посиланням на управління політики зайнятості і трудової міграції. Незалежні експерти переконані, що насправді наших заробітчан за кордоном значно більше.
Обсяг нелегальної міграції за визначенням важко виміряти. Проте показники стверджують, що нелегальна міграція складає значну частку від загальної міграції.
На зорі незалежності, коли тотальний товарний дефіцит змусив людей зайнятися індивідуальним підприємництвом, тисячі човників хлинули за кордон на закупівлю товарів повсякденного вжитку. Човниковий бізнес став основним для людей різних професій і соціальних груп. З того часу спливло багато води, однак мало що змінилося. Хіба що розширилася географія перебування українських заробітчан за кордоном. Якщо раніше наші співвітчизники штурмували ринки Польщі, Туреччини та Китаю, то сьогодні українці заробляють гроші по всьому світу.
Більше 3 мільйонів українців перебувають на заробітках у різних куточках земної кулі. Чимало з них працюють нелегально, без жодних гарантій і належного захисту.
Лише невеликий відсоток шукачів кращої долі легально влаштовуються на роботу за кордоном. У більшості випадків це невигідно як роботодавцю, так і заробітчанам. Ще й мороки при оформленні документів не уникнути. Зрештою, лише Польща та Словаччина, з якими Україна уклала двосторонні угоди у сфері працевлаштування, є економічно привабливі для українських гастарбайтерів. Решта країн, таких як Білорусь, Молдова, Азербайджан, Вірменія або В'єтнам, з якими наша держава теж має подібні угоди, не користуються популярністю у українців.
Легальна і добре організована міграція може бути фактором економічного зростання. На противагу нелегальній міграції та її похідним, серед яких транскордонна злочинність, наркотрафік та торгівля людьми.
Прагнучи одержати роботу за кордоном, українці зазвичай ігнорують законодавство. Більшість з них виїздять за туристичними візами, однак, коли їх строк дії закінчується, залишаються в Україні нелегально.
Свої послуги шукачам кращої долі пропонують напівлегальні посередники, які обіцяють швидке оформлення документів. Однак, за словами правоохоронців, послуги таких ділків коштують дорого, а людина, зрештою, поповнює лави нелегалів.
People flee from wars, they look for better lives, they look for better opportunities.
Люди завжди їдуть від гіршого у пошуках кращого. У кожного є на те свої причини.
The reasons for migrating are broad and wide and have always been the same and will remain the same.
І така ситуація завжди була, є і залишатиметься у майбутньому. Це стосується людей, які живуть у несприятливих умовах, скажімо, в таких країнах, як Афганістан, Сомалі, а також це можуть бути люди, які просто шукають кращої долі.
Living in Afghanistan or in Somalia is trying to escape these situations and trying to look for a better life elsewhere. And some of them try their luck and try to come to Europe.
На жаль, у багатьох країнах Європи і досі є попит на дешеву робочу силу, а відсутність елементарних знань, а також бажання будь-що отримати роботу за кордоном роблять трудових мігрантів легкою здобиччю торгівців людьми. У пошуках роботи наші співвітчизники хапаються за будь-яку можливість заробити копійчину. Цим і користаються злочинці для переконання у можливості працевлаштування за кордоном. Головне їхнє завдання – переконати людину виїхати за кордон та допомогти підготувати їй усі необхідні документи. Торгівля людьми не потребує значних капіталовкладень. Злочинці будують свій бізнес на брехні, залякуванні, моральному приниженні людей, які зрештою перетворюються на рабів. Більшість сучасних рабів – жінки.
Могут на этапе вербовки девчонкам, скажем, сказать, что то ли официантами работать, то ли танцовщицами. Кому-то, может быть, и прямым текстом говорится о том, что человек будет ехать заниматься проституцией. Но потом уже получается так, что вместо обещанных там золотых гор загоняют в кабалу, создают какие-то такие вот ситуации, загоняют человека в долговую яму и после этого, в общем-то, как бы уже эксплуатируют так, как кому захочется.
Відомі випадки, коли, запрошуючи офіціанток для роботи у Сербії, пропонували $500 на місяць, а за роботу хатньою робітницею в Об'єднаних Арабських Еміратах обіцяли $3000. Зухвалість та високий рівень конспірації сучасних рабовласників сформували відмінно налагоджений ринок секс-індустрії, який дає величезні прибутки у тіньову економіку.
First of all, as you mentioned before, it's a very profitable business.
Звичайно, це являється прибутковим бізнесом.
Is certainly important.
Це не секрет, це дійсно так. Але з іншого боку, ми не хочемо, щоб кордони між країнами були такими ж міцними, як Берлінський мур свого часу.
On the other hand, no one wants to have walls like
Тому важливою є співпраця між країнами для того, щоб протидіяти цій проблемі.
the Berlin Wall. So I think the solution is cooperate between the countries
А також правильно управляти міграційними процесами для того, щоб максимізувати хороші сторони, які може дати міграція, і мінімізувати проблемні.
as close and as tight as possible. And it comes back to Also,
Нещодавно силами вітчизняних правоохоронців з індонезійського полону було визволено 18 українських полонянок. Вони мали стати прикрасами у борделях Джакарти. На щастя, одна з них знайшла можливість зателефонувати родичам, які у свою чергу повідомили правоохоронців.
Там очень технично сработали мы во взаимодействии с Интерполом, с международными организациями, в частности, с Международной организацией миграции, с уполномоченным по правам человека, представителем Верховного омбудсмена нашим Ниной Ивановной Карпачевой. То есть тут как бы вот совпадение такое, очень хорошо нам Министерство иностранных дел помогло. Хотя вот и разница во времени, и все нужно было делать очень активно, вот именно на стадии, вот там первые часы были очень важны. И гражданские люди помогали, наши выходцы из, казалось бы, где Индонезии, вот так совпало, что даже гражданский человек там нам помогал. Вице-консул оказал огромную помощь в этом плане. И вот так вот все как-то сошлось одно к одному. И с четырех девчонок началось. В итоге на сегодняшний день мы уже вернули 18 человек.
Жодна міжнародна організація у світі не може назвати точну кількість сучасних рабів. За різними даними, щороку у рабство потрапляють від 1 до 4 мільйонів людей. У 2006 році Міжнародна організація праці оприлюднила доповідь, згідно якої примусовою працею у світі займаються більше 12 мільйонів людей. За оцінками ООН, близько 150 країн світу так чи інакше задіяні у торгівлі людьми. За словами правоохоронців, у деяких державах існують справжні ринки живого товару. Наприклад, на території колишньої Югославії є спеціальне місце, де відбувається продаж людей. Сюди привозять іноземок, яким була обіцяна робота за кордоном. Більшість з них знаходять тут своїх нових господарів.
as I said before, European Union countries and the European Union as such are very committed to combat and to fight this crime and these forms of exploitation.
Ця проблема дуже гостро стоїть перед країнами Європейського Союзу. Міжнародна організація з міграції спільно з урядами країн ЄС, а також громадськими організаціями намагається протистояти проблемі сексуального рабства.
And they are supporting organizations like IOM, but also others through financial means.
Сексуальна експлуатація – найрозповсюдженіша форма торгівлі людьми. За статистикою, до проституції найчастіше примушують молодих жінок у віці від 19 до 25 років. Українок експортують на світові ринки інтимного бізнесу до Туреччини, Італії, Польщі та навіть до Росії.
Втім, за словами правоохоронців, найцинічнішою формою рабства є експлуатація дітей. За оцінками Міжнародної організації міграції, близько 5 мільйонів дітей у світі є жертвами примусової праці, ще близько мільйона дітей стають жертвами торгівців дітьми. Щороку більше 1 мільйона дітей, насамперед дівчат, примушують займатися проституцією. Нещодавно суд Великої Британії виніс вирок педофілу, який розбещував українських підлітків. Українськими правоохоронцями було встановлено 5 молодих українок, які стали жертвами британських мандрівників.
Справа по двох педофілах, що прибули з Великобританії до України, і тут на території Київської області із залученням неповнолітніх відзнімали дитячу порнографію, розбещували неповнолітніх, потім вивезли цей порноконтент до Великобританії, і там же їх великобританські правоохоронці затримали.
Під час обшуку правоохоронцями Туманного Альбіону були вилучені та розшифровані відеоматеріали, які зрештою лягли в основу обвинувачення, а потім і винесення судового вироку.
Именно наши материалы послужили тем стержнем доказательной базы, которая позволила потом вынести судом Соединенного Королевства именно пожизненный приговор.
Зовсім кричущий випадок трапився нещодавно на Тернопільщині, де викладачі одного з вищих навчальних закладів організували міжнародний канал торгівлі дітьми з метою їх подальшої трудової експлуатації. За словами місцевих правоохоронців, учасники змови, викладачі Тернопільського вишу, відправляли дітей за кордон начебто для проходження трудової практики. Насправді їх змушували працювати різноробочими в готелях та місцях громадського харчування. В МВС повідомили, що гроші, отримані за виконану роботу студентами, легалізовувалися через туристичні фірми і розподілялися між учасниками злочинного угруповування.
Оперативниками вже затримано кількох викладачів. Зараз проводиться документування інших фактів злочинної діяльності ділків. На даний час частина студентів вже повернута додому. Що ж до інших, то продовжується робота по їх поверненню на батьківщину.
Сучасні работоргівці стали значно винахідливішими і почали використовувати нові способи вербування. Вони дають обяви в інтернеті, користуються послугами рекрутингових, модельних та шлюбних агентств, а також туристичних фірм, пропонуючи високооплачувану роботу.
Однак, за словами правоохоронців, людина не завжди повірить сумнівному оголошенню, у той же час вона схильна вірити словам своїх знайомих. Іноді вербувальники і самі не знають, що вони залучені у сферу торгівлі людьми. За інформацією Міжнародної організації міграції, в Україні 17% постраждалих були продані у рабство своїми ж друзями, партнерами чи колегами. Україна підписала двосторонні угоди з кількома сусідніми країнами щодо легального працевлаштування наших громадян. Щоправда, поки що це не зменшило сумнівної статистики торгівлі людьми.
Если речь вести о трудовой именно эксплуатации, здесь, в общем-то, и Российская Федерация всем известна. Ну, то есть это тоже очень такой широкий спектр, как общеизвестные наши вещи, то, что строители очень много наши работают в Российской Федерации, так, в общем-то, и люди, которые работают в районах Крайнего Севера, на лесоповалах, там, на таких вот тяжелых работах. Ну, естественно, это страны Западной Европы.
На думку експертів, торгівля людьми – це кримінальна індустрія, яка нині займає третє місце після продажу зброї і наркотиків за розмахом і швидкістю зростання. За даними Інтерполу, на живому товарі посередники щороку заробляють 19 мільярдів доларів. Психіка проданих у рабство людей зазнає невиправних змін. Багатьом з них необхідна допомога фахівців. Таку допомогу надає Міжнародна організація з міграції в Україні. З 2000 року МОМ допомогла повернутися в Україну більше 8 тисячам постраждалих від торгівлі людьми.
When it comes to assisting victims, then we are running here together with the state authorities a rehabilitation center where we can provide safe shelter to start with, but also medical support, psychosocial support, and some reintegration assistance.
Насамперед, наша організація співпрацює з органами державної влади. Ми надаємо медичну допомогу у центрах реабілітації, притулок тим людям, які були звільнені з рабства. Також наші фахівці надають психологічну підтримку і допомогу при реінтеграції.
This is all dealt very individualized, so we see
Це індивідуальний підхід, адже все залежить від того, звідки ці люди, куди вони потрапили, як вони повернулися додому.
where these persons and victims are coming from, what needs they have, and see to assist them as much as we can to get back on their feet, so to say, and to
Ми проводимо професійні тренінги та надаємо людям мікрокредити задля того, щоб вони стали на ноги і розпочали нове життя.
На жаль, юридично-правові прогалини у вітчизняному законодавстві не дають можливості своєчасно допомагати українцям за кордоном. Деякі експерти таку млявість держави по відношенню до трудових мігрантів з України вважають просто цинічною, адже щороку наші співвітчизники вливають у хворобливу українську економіку майже 20 мільярдів доларів.
Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму рівно за тиждень. До зустрічі на п'ятому.